І, любі мої, сьогодні хочу разом з вами розпакувати свою посилочку з сайту JOOM. Зараз подивимося, що ж я замовляла собі. Так виглядає наступним чином, він такий величенький, тому що тут одяг. Я придбала собі декілька футболочок. Зараз будемо роздивлятися. І так, ось таким чином виглядає перша футболочка. Як на мене, розмір саме те, що потрібно, така широка, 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 трошки така по відчуттю, вона з додаванням якоїсь синтетики, хоча більш така хлопка, як хлопкова така. Ось, ось така симпатична перша футболочка. Так, наступний пакетик з, футбол... з іншою футболочкою з меншого розміру. Зараз дістанемо. І так, це не одяг, це я згадала, це така подушка, вона тут надувається, такої синтетичної приємної тканини, такої як бархатистої наче. І буде такий валик, на якому можна сидіти, який можна підкладати кудись під голову, ще кудись. Ось така цікава річ. Ну, зараз надувати мене немає можливості, але як надую, можливо, покажу, якщо буде цікаво, пишіть в коментарях. На наступному пакунку точно футболка. Зараз розглянемо. І це ось така футболка, вона якийсь такий має дуже-дуже приємна вона на дотик. Прямо, знаєте, як щось таке натуральне. А ось, треба подивитися, чи тут, от, якщо буде вам видно, бачите, такий якийсь цікавий матеріальчик. Дуже приємно. Це також розмір в мене L, вона така не дуже велика, але буде така простора і приємна до тіла. Ось така футболочка. І ще одна футболочка в такому маленькому пакунку. Так, третя футболочка має вигляд ось такий. Теж якась така приємна на дотик, але синтети, більш синтетична, ніж сіренька. А поки що я дуже-дуже задоволена, симпатичні футболочки. Зараз подивимося, що тут у мене. Я вже не пам'ятаю, що я там замовляла ще, і спеціально не дивилась, щоб було таке перше враження. А, так, це ноу-хау. Я почитала там цікаві відгуки. Це така мочалочка спеціальна для відлущування шкіри. Буду пробувати. Вона така, як меланінова губка, тільки для тіла. Дуже щось таке цікаве. Новинка, новинка. А так, далі в пакетику якась косметика. Давайте подивимося разом. Ой, щось таке малесеньке. Ой, зовсім маленьке. Це рум'яна, але вони прям, ну, дивіться, яка в мене долонька, такі крихи, криш, як така крошечка маленька. І тут же лежить, що це у нас таке? Що ще? Подивимось зараз, що це. Я думаю, багато хто з вас бачив рекламу цих рум'ян, але вони такі малесенькі, просто е, як малятко якесь таке, такі невагомі і, ну, зовсім, бачите, в долонці займає зовсім мало місця. З таким ось оленем. Зараз відкриємо, подивимось свотчик. Рум'ян такого кольору у мене ще не було, і тому я хотіла такі замовити. Вони такого трошки фіолетової гами. Зараз ось такий вигляд мають ці рум'яна, бачите, прямо вони такі фіолетові. Візьмемо пензлик. Зараз візьму, нанесу ці рум'яна на щічки. Подивимось, чи буде їх помітно. Чи не будуть вони якісь вибілюючі. Тому що, бачите, по свотчу вони ось такі мають вигляд. Не знаю, не зрозуміло якось такому освітленні. Давайте включимо знову трошки більше світла. Не зрозуміло. Але свотч дуже дуже симпатичний. Дивіться, світло таке затемнення. Виглядає, вона як виглядає на очах, але так виглядає дуже симпатичний. Так, розпакувала останню упаковочку і знайшла ще такі, я такі замовила двох тіней. Бачите, зовсім іншої фірми. Я замовляла в одному місці. Зараз розглянемо їх. Така більш світла, більш красива. І самі тіні більш такі привабливі, і більш іншої фірми. Але сам смисл повинен бути таким самим, зараз відтінок. Так, відтінок максимально наближені. Тобто ці штучки, ну, ось, тут максимально схожі відтінок, трошки інший підтон, бачите, трошки більш підтонніший. Так, давайте. Ага, ось так. Так, свотчі цих тіней майже однакові, але мають, ну як майже однакові, не дуже однакові, але схожі між собою. Бачите, світлий колір точно відповідає, а цей більш такий в беж, більш такий, а цей більш якийсь такий з рожинкою якоюсь. Ось. Ну, супер, сподобалось. Цікаво, як буде виглядати на очах. Ось такі були мої покупочки сайту JOOM. Я все розпакувала, так, повністю все. Дуже дякую за увагу і до нових зустрічей!